Всім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Це новорічний влог. І я вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком. Вірю, що цей рік буде набагато кращим і він принесе нам перемогу. Цей новий рік дуже незвичний для нас з чоловіком, тому що до цього ми постійно святкували його з друзями. І це була тусовка двадцять чоловік. Ми готувалися до цього свята тиждень. Особливо я, я постійно організовувала такі тусовки в нас вдома, була тут натовп був людей. А в цьому році ми святкуємо вдвох, це дуже незвично для нас, дуже спокійно і душевно. Мені подобається. Не знаю, чи повторила б я такий експеримент. І я трошечки вам розкажу, як пройшло наше святкування, яка в нас була програма, що в нас було на столі, покажу вам атмосферу. Після того, як я нашинкувала салатів, зробила олів'є, шубу, ми почали робити печиво, і за це в нас був відповідальний мій чоловік. Останнім часом він дуже любить готувати, і це просто чудово. Я в захваті від його нового хобі. Першою, мабуть, основною частиною цього вечора було приготування імбирного печива. У мене прям віршик вийшов. І Саша запропонував цю ідею, він скинув мені рецепт, і ми придумали, що будемо так святкувати Новий рік. Це буде наша програма, одна з частин програми. Ось, але в нас не вийшло все так романтично, як в Тіктоці на відео, де парочки разом готують вечерю. Бачите, в мене прилипло це тісто, але від цього це було ще веселіше і прекрасніше. Попереду День закоханих, і якщо ви не знаєте, як цікаво провести цей час вдвох, ми вам дуже рекомендуємо приготувати щось разом. Бажано, щоб це була нескладна страва. І прикольно було, що ми робили саме з тіста печиво, і це якось нас зблизило, ще більше романтики додало. Коротше, це ще й весело. Рекомендуємо вам це повторити, можна навіть запросити фотографа. І це буде незабутній досвід, я вам обіцяю.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
А в новорічному влозі я вже розповідала про те, що ми хотіли поїхати до друзів в Німеччину, але в нас не вийшло фінансово і, в принципі, якось не зібрались ми поїхати туди. Тому вирішили святкувати тут і хотіли, щоб це було не менш весело і прикольно. Тому я придумала програму, разом ми придумали, що в нас буде на столі. І хочу сказати, що це був найцікавіший наш стіл. Я потім покажу невеличкий кадр, я не дуже люблю про це розповідати і слухати, коли хтось розповідає, що в нього було на столі. Але це також як один із способів нашої розваги. Ми придумували меню, а потім це готували разом, і це було прикольно. Я придумала написати питання, і ми рандомно доставали ці питання і задавали один одному. Знаєте, це були питання з розряду тих, що в звичайному житті ми б не спитали про таке. Просто тому, що ці теми ми якось не піднімаємо. І це було дуже прикольно і відверто. Нам сподобалось. Я думаю, що ми ще повторимо. Знаєте, і зараз дуже популярні такі ігри, і дівчата, подружки між собою грають, і сімейні пари грають, там, де ви достаєте листочок, і там якесь питання, і ви відповідаєте чесно. Ось, ну, щось таке я придумала сама, розпечатала питання, і ось ми відповідали. А потім ми дарували один одному подарунки. Ось мій подарунок, я дуже щаслива, я дочекалась свій вініл. В мене платівки вже довго лежать. Я привезла їх ще, коли після війни ми їхали у Францію, я взяла з собою всі платівки. І нарешті, нарешті в мене є цей апарат, вініл. Ось, я дуже рада.
Ну і завершальною частиною цього вечора стали дикі танці. Після цього ми вже повлягались дивитись серіали і тільки вночі змусили себе вилізти на дах, щоб подивитись на феєрверки. Цей влог вийшов достатньо коротеньким, бо частину відео я випадково видалила, але ви все одно дивитесь моє відео, залишайте свої коментарі, ви найкращі підписники ever. Дякую вам за вашу підтримку і ще раз вас вітаю з Новим роком!